Всім привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube каналі NIKAtrainer. Ми з вами продовжуємо наш челендж зарядок. І сьогодні ми з вами робимо акцент на сіднички. Будемо прокидатися разом з ними. Обіцяю, що ти відчуєш свої сіднички під час виконання і після виконання. Ну що, поїхали? Не забудь підписатися та поставити свої лайки, колокольчики, додаткова інформація під дописом. Читай і приєднуйся до руху у задоволення разом зі мною. І я пропоную тобі почати знизу, щоб максимально без присідань почати вмикати наше тіло зраночку. Давай станемо в чотирьохкутник і починаємо такі легкі рухи. Ми почнемо з кішечки. Ми робимо вдих, ти відчуваєш гомілку, відчуваєш долоні. І на видих ми прогинаємось, але не сильно натискаючи на хребет. Ще раз вдих і видих. Давай ще один раз. І видих. Супер. Тепер ми спробуємо зробити круговий рух. Він не такий легкий, як здається, але потрібно спробувати і відчути, що ми малюємо коло навколо себе і саме грудною клітиною. Видих. Ми малюємо коло через бік, наверх, в іншу сторону в бік і вниз. Дивись, тут лікті можуть згинатися, і ми так кайфуємо саме в цій вправі над рухомістю нашого хребта. Ще вдих. І таз, подивись, у нас працює разом з нами. Клас. Тепер ми з вами робимо напів шпагат такий, сідаємо на п'яточку і рухаємось вправо-вліво, щоб зраночку у нас прокинулись не тільки сіднички, а в цілком м'язи ніжок, спинки, видих, вдих спокійно, видих. Клас. І змінили ніжку. Так само, тобто такий початок більш лінивий, спокійний. Вже відчуваємо, як розтягуються наші стегна, не поспішаючи. Чотири, три, два, один. Клас. І повертаємось на чотирьохкутник. Ми ж починаємо одразу робити круговий рух нашим стегном і будемо малювати коло навколо себе. Знову малюємо коло. Сьогодні у нас коло. Ми е, починаємо коліно до ліктя, наверх до паралелі, Наверх максимально п'яточку розвернули і опускаємо. І знов круг. Дивіться, щоб ваші лікті не згиналися в процесі, бо тоді ви починаєте е, переносити свою вагу на руки. Не на стегні, щоб воно вже пекло, а на ручки. Нащо так робити? Ви що? Ми ж хочемо сьогодні, щоб сіднички максимально попрацювали. І давайте в іншу сторону. Видих по п'ять разів. Два. Гомілка лежить. Три. Бо ось так ви будете відчувати більш е, суглоби, нам потрібні м'язи. Чотири. П'ять. Зараз робимо тільки на одну ніжку. Тепер ми з вами робимо відведення в сторону, наверх. І ось тут дуже уважно ми не прогинаємо поперек. Тобто він у нас не ходить, він у нас максимально зафіксований. Ми відчуваємо пресик, піднімається тільки стегно, відчули сідничку і опустили. Видих в сторону. І давайте ще два. У мене вже нога, яка стоїть опорна, вона вже горить, не знаю, як у вас. І розтягнулися. О, трішечки відпочивати ми теж з вами будемо. Тепер я опускаю один лікоть і залишаюся в опорі на долоні. І зараз ми будемо з вами вирівнювати ніжку. Я піднімаю, видих, закрила, опустила. Дуже-дуже класна вправа. Прям фокусуємось на сідничках. На сідничці, <laughs> на якій стоїмо. Саме так і працюють ці вправи. Здається, що працює одна ніжка, але нас дурять. Працює зовсім інша. І давайте ще два. Видих, коли розкриваємо носочок, можна натягнути, можна розслабити, але не так, щоб вона сама по собі у вас рухалась. І один залишили. Оп, опускаємо. Тепер опускаємо рівну ніжку і будемо робити акцент наверх. П'ять. Повільно опустили. Чотири. І три. Два. Один. Розтягнули сідничками на п'яточки. Господи, за що такі відчуття? І ми з вами продовжуємо ще працювати на цю ніжку. Головне, щоб я не забула послідовність. Якщо що, я одразу вибачаюсь. Ми продовжуємо тепер стояти на двох ліктях, можна взяти в кулачки, зараз це не сильно важливо. Головне, не опираємось сильно на ручки. Ми робимо акцент наверх. Тут теж поперек у нас не рухається. Продовжую працювати сідничка. Поїхали. П'ять. І чотири, коліна рівненько. Три, два, один. І тепер ми будемо акцент тільки наверху. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабились, розтягнулись. Я думаю, що нам потрібно перевертатися і робити вже на іншу ніжку, бо в мене право вже горить, вже задубіла.
Так, круговий рух, якщо я правильно пам'ятаю. Круговий рух, і тепер у нас дві ніжки болять. Вони дві у нас працюють на всі сто відсотків, і ми повільно, не поспішаємо опускати ніжку, щоб пропрацювати на всі сто п'ятдесят відсотків. Продовжуємо. Два. Високо-високо. Не пробігайте. Один, ось саме собі зробіть, зробіть виклик, типу, а зможу я вище. І так зробити вище, щоб не згинати лікті. Тобто стояти максимально на гомілці, на стегні. І один. Супер! Тепер ми робимо тільки відведення в сторону. Пам'ятаємо про поперек, він у нас не прогинається. Краще робити повільно, ніж швидко, і дьорнути так, щоб у вас потім нерв болів, що затиснуло в попереку, і ви такі ходите і просите, щоб вам дали якусь пігулку або мазючку, або дайте якісь ліки, чи хрусніть, чи зробіть хоч щось, щоб спинка не боліла. Так не травмуйте її самостійно. Давайте ще один раз. Хоп! Наверх. Супер. Тепер ми опускаємось на лікоть. Я не знаю, за що я придумала таке тренування. Хоча не я це придумала, це є такий комплекс вправ. Тепер ми з вами вирівнюємо носочок і опускаємо. У нас ще таких чотири рази. Ви готові? Поїхали. Чотири. Я так, щоб тримати більш свої волосся, хоч вони і в мене короткі. Три. Продовжуємо. Чи не буду тримати? Два. І останній. Господи. Один. І пам'ятаємо, опустили ніжку у сторону. Продовжуємо. Один і повільно опускаємо. Бачите, хоч мені й боляче, я все одно продовжую робити в повну силу. Три. Два. Мені вже спекотно. Один. Ух, як гарно. Оце я називаю, знаєте, мазохістичні такі відчуття від болю м'язів. Ох. Вирівнюємо ніжку і поїхали, працюємо наверх. Два. Сильно на руки не опираємось. Три, чотири, п'ять. І пружинку готові, поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розтягнулися і широко розкрили колінця, щоб насолодитися максимально розтяжінням наших м'язів. Клас. І зробили кішечку.
І видих. Тепер приємніше, бо ми відчуваємо сіднички більше. Вдих і видих. Клас, молодці! Тепер ми з вами <laughs> перевертаємось і будемо робити сідничний міст разом з ручками, стоячи на носочках. Дуже вас прошу, лягаємо обережно. Пам'ятаємо, що у нас таз рухається вперед-назад. І зараз він у нас максимально притиснутий до підлоги. І ми зараз з вами будемо робити сідничний міст, але поставимо на носочки, на великий пальчик більше акцент, не завалюйте на мізинчики. І вирівнюємо ручки. І рівними ручками, так, щоб вміститися, нічого не завалюємо. І рівними ручками ми будемо на видих піднімати таз і повільно опускаємо. Продовжуємо. Один. І відчуваємо сіднички. Два. Вдихаємо, живітик теж працює. Три. І чотири. Останній. І тримаємо статику. Хоп. Опустили п'яточки. І дотискаємо. І я, бачите, великими пальчиками, щоб я не падала. Зараз трішки збираю ніжки і роблю підйом і утримати, не опускаючи кожен раз таз. Давайте. Один. Тримаємо п'яточкою, сідничкою. Два, три, чотири, п'ять. Опустились і піднімаємо однією ніжкою. Сильно п'яточку до себе не підставляйте, ви так будете вмикати більш передню поверхність. Знайдіть таке положення середнє, щоб ви відчували сідничку. І ще чотири, три, два. Давайте в темпі, як я. Один. Змінили, не спинкою працюємо, а саме п'яточка штовхає таз наверх. Чотири, три, два, один. Клас. І притягнули два колінка до себе. Знову паучок і розслаблюємо м'язи. Ікри, ручки теж, теж, теж. Працюємо, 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 працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Притягнули до себе сідничку, ніжку вирівняли і змінили. Три, ще трішки, два, останній, один. Клас. Мені здається, що сідничка у вас точно прокинулась. Якщо хочеться порухатись ще іншими частинами тіла, спокійно вмикайте минуле відео, там є на спинку, є на все тіло. І продовжуйтесь рухатися у задоволення разом зі мною. З любов'ю, тренер Ніка. Па-па!